Мої вітання глядачам. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, вже за декілька миттєвостей дочекайтесь. У Стрию вшанували пам'ять жертв ен ка ве де. Біля пам'ятного знаку на території меморіального комплексу борцям за волю України відбувся віче реквієм. Віддати шану невинно убієнним влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року прийшли депутати Стрийської міської ради, чиновники, представники громадських організацій, духовенство та місцева громада. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріли в'язнів у тюрмах були по всій Західній Україні. За десять днів, починаючи з двадцять другого червня, без суду і слідства було закатовано більше двадцяти двох тисяч осіб. Стрий не став винятком. Під гарячу руку катів потрапили сотні невинних людей, серед яких було чимало й дітей. Своїми спогадами про розкопи на території Стрийської тюрми, які відбулись у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, поділився їх організатор Роман Грицай.
Кров стигне в тілі, коли думаєш і говориш про це. Комусь треба було врешті-решт сказати правду, розкрити цю криваву сторінку історії Стрийщини. Бо після цього і пішли в інших містах, в Добромилі, в Золочеві, в Бродах, за мною, за моїм прикладом пішли. І я пішов під кулі, забули також нині.
Я, я би, може, помовчав, послухаємо тишину внизу. Чи може страшно? А ну щось знизу скажуть нам таку правду, яка була насправді. А вона нам дуже сподобалася. Бо я сьогодні такий хороший і красивий, а вчора хто його знає, як було. А він, а він мені скаже знизу. Я приходжу сюди часто слухати.
Цьогоріч на оздоровлення і відпочинок дітей із багатодітних сімей в обласному бюджеті Львівщини закладено три мільйона гривень. Путівки можуть отримати діти з сімей, в яких виховується четверо і більше дітей. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної ради. Ще триста тисяч гривень використають на залучення дітей із багатодітних сімей до занять у ДЮСШ та навчання плаванню. Окрім того, для придбання до Дня знань шкільного приладдя учням із багатодітних сімей в обласному бюджеті передбачено вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Цього року комплекти приладдя для школярів формуватимуть залежно від віку. Вони будуть різними для молодших класів, середніх та старшокласників. Львівську обласну раду просять підтримати законопроект Ківалова-Колесніченка. Проте Львівська обласна рада ще не визначилася, як реагувати на звернення обласних рад інших регіонів, зокрема Луганської обласної ради, з проханням про підтримку мовного законопроекту. Перший заступник ЛОР Петро Колодій зазначив, що комісія, до якої було адресовано це звернення, ще не напрацювала свого рішення про реагування. За його словами, комісія ще розглядає це звернення. Додамо, що в Криму в межах всеукраїнської акції партії регіонів «Ми хочемо говорити рідною мовою» зібрано сто дві тисячі вісімсот вісімдесят три підписи на підтримку проекту закону про засади державної мовної політики.
За тиждень стартує вступна кампанія дві тисячі дванадцятого року. Саме другого липня для вступників починається гаряча пора. Відтепер, аби прийняти заяву від вступника, працівники вишів мають насамперед його особисто зареєструвати в єдиній державній базі з питань освіти, пише ЗІК. Таку систему при вступі до вишів застосовуватимуть вперше. Цьогорічна вступна кампанія матиме три хвилі. Перша триватиме чотири дні, дві наступних підсумкових по три. І так до десятого серпня. Саме стільки часу дадуть абітурієнтам та їхнім батькам, аби остаточно визначитись і уникнути непорозумінь. Для вступу у виш потрібні такі документи, як заява про участь у конкурсі, атестат про повну загальну середню освіту і додаток до нього, сертифікат З Н О, документ, що засвідчує особу, медична довідка та шість кольорових фотокарток. Абітурієнти вже можуть самотужки підрахувати, які у них шанси навчатися за бюджетні гроші у певному виші. Для цього потрібно дізнатися списки попередніх зарахувань і підрахувати свої бали. Компанія Google оприлюднила найпопулярніші пошукові запити українців за червень. За минулий тиждень стрімкіше за все зростав інтерес до Віктора Кашшаї, арбітра матчу Україна-Англія, який не зарахував забитий під час гри гол української збірної. В десятку найпопулярніших запитів потрапили також Україна-Англія, чвертьфінал Євро двадцять дванадцять, Чехія, Португалія, таблиця Євро двадцять дванадцять та результати З Н О. Найпопулярнішими персонами серед інтернет-користувачів України стали Віктор Кашшаї, Ірина Блохіна, Марко Девич, Алан Тюрінг та інші. У галузі кіно українці найбільше цікавилися фільмами «Прометей», «Мадагаскар три», «Білосніжка і мисливець», «Гнів титанів». Нагадаємо, що за підсумками дві тисячі одинадцятого року українські користувачі найбільше цікавилися футболом, соціальними мережами та серіалами. На цьому я ставлю крапку. Одразу після випуску новин дивіться спортивний спецрепортаж із Моршина. А я з вами прощаюсь до завтра. Будьте здоровими.
Можливості та перспективи українських боксерів на тридцятих літніх Олімпійських іграх, що відбудуться в Лондоні з двадцять сьомого липня по дванадцяте серпня цього року, проблеми розвитку та популяризації боксу в малих містах. Така тема прес-конференції, що відбулася минулої неділі в Моршинському палаці культури. Оскільки з десятого червня збірна України з боксу три тижні перебуває на зборах у Тисовці, керівник боксерського клубу «Стрияни» Владислав Матковський та головний лікар Моршин-курорту Ігор Токар запросили до обговорення цієї теми провідних українських фахівців з цього виду спорту, а саме заслужених тренерів і заслужених працівників фізичної культури України, старшого тренера збірної України з боксу Дмитра Сосновського, Анатолія Ломаченка, Сергія Карницького, Юрія Ткаченка і Володимира Віннікова, керівника Федерації боксу Львівщини Богдана Бурду, начальника управління фізичної культури облдержадміністрації Юрія Байборду та інших.
На екрані демонструвалися фільми про свято боксу в Стрию, слайд-фільми з проведенням в Моршині Кубку Карпат. Був присутній основний склад олімпійської збірної з боксу, чемпіони України, Європи і світу, олімпійські чемпіони і призери Павло Іщенко з Херсона, Василь Ломаченко з Білгорода Дністровського, Денис Берінчик із Києва, Тарас Шелестюк із Сум та Євген Хитров із Кривого Рогу, Олександр Гвоздик із Харкова і Олександр Усик зі Львова. Команда України, як відомо, була чемпіоном Європи дві тисячі восьмого і чемпіоном світу дві тисячі одинадцятого року, за підсумками якого визнана АІБА кращою командою світу. Благословив усіх присутніх на добрий почин та побажав перемоги нашим олімпійцям духовний наставник Федерації боксу Львівщини отець Олег Сухінський. Як зазначалося на прес-конференції, Стрийщина вже втретє проводжає на Олімпіаду нашу збірну.
Стрийщина виховала таких відомих боксерів, як Мирон Муха, як Анатолій Коншин, як Юрій Антонов, як Олександр Зубрихін. На Стрийщині працюють прекрасні тренери, які виховали цих боксерів. Це Петро Яцик, Любомир Паламар. І тому сьогодні ми тут зібрались, щоб оту славну традицію Стрийщини продовжити.
Хочу від Федерації України побажати нашим олімпійцям як можна більше перемог, золотих медалей, як то кажуть, ну, не будемо предзагадувати, але бажано, щоб це було як можна вищі нагороди.
Дозвольте привітати наших олімпійців від обласної державної адміністрації, від управління з питань фізичної культури та спорту, від відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області. Ми, звичайно, пишаємося і горді тим, що бокс є серед пріоритетів, пріоритетних видів спорту у Львівській області. І пріоритетний він, власне, завдяки праці тих людей, які в тому числі присутні в цьому залі, і не тільки їх, ще є багато, велика армія боксерів, спеціалістів, тих, які допомагають, які сприяють тому, щоб наші спортсмени показували хороші результати, щоб ви своїх суперників завжди долали. Хай вам щастить!
Ми хочемо нашим олімпійцям побажати перемог, палких, переконливих, щоб не було ніякого сумніву, щоб судді в другу сторону руки не піднімали.
Ми сьогодні дійсно готуємося на війну, на війну серйозну. Хлопці до цього готові. Настрій у них добрий, ви бачите. Тому у нас все по плану. Ми тренерські тренери віримо в наших хлопців. І я думаю, що медалі у нас будуть.
Настроение действительно у всех ребят очень хорошее, все работают, как бы вторая неделя, несмотря на то, что, что она прошла очень тяжело, осталось совсем чуть-чуть, все уже ребята хотят, чтобы все побыстрее началось, потому что, ну, кто-то этого ждал четыре года, кто-то больше, кто-то меньше, ну то есть уже хотелось бы приехать туда, почувствовать как чуть-чуть как бы запах этот, да, боевой. У нас все хорошо, спасибо. Хай живе Україна.
У дві тисячі восьмому році Моршин курорт був обраний базою для підготовки українських боксерів до змагань у Пекіні, де спортсмени показали вражаючі результати, а Василь Ломаченко виборов перше місце. Тож, маючи досвід у проведенні відновлювальних зборів для спортсменів, володіючи природними лікувальними факторами, сучасною медичною базою та висококваліфікованим персоналом, Моршин курорт є найкращим місцем для реабілітації українських спортсменів і в перспективі може стати потужним центром для підготовки та тренувальних зборів боксерів.
Міста Моршина, Моршин курорту є чудові перспективи для розвитку, для розбудови навчально-тренувальної бази на нашій території. Зі свого боку, все зробимо максимально, щоб комфортно, затишно і з таким українським галицьким, з такою українською галицькою гостинністю ми вас тут приймали. Козаки, покажіть всьому світу, всій Європі, що є на Україні козаки, що козацькому роду нема переводу і мордяки всім файно на гамсельки.
Моршин курорт уже виділив приміщення під навчально-тренувальний комплекс для збірників і не тільки, з яким могли ознайомитися учасники прес-конференції, а це не лише олімпійці та їхні наставники, не лише представники багатьох мас-медіа, а й легенди радянського та українського боксу, ветерани цього виду спорту. Тут була колись їдальня, а незабаром постане центр для тренування боксерів із двома рингами і тренажерним залом, який працюватиме цілорічно, в тому числі на розвиток боксу на Стрийщині та Львівщині, популяризацію його серед підростаючого покоління.
Давно вже якраз ходили такі думки, і дякуючи якраз пану Ігору Токару, це нова людина, нова кров. Ну, я думаю, що буде тут центр, бо є всі умови і передумови, свіже повітря, як сказали, свіже харчування, прекрасна база, де можна робити всю роботу, об'єм роботи виконувати. Говориться, і подивіться тут ці зали. Головне, яка височінь, розумієте? Це з височинь є зали, є територія, як говориться, і цю базу можна використовувати, то, що ви сказали, якраз для прилеглих міст. І думаю, що стрияни теж зможуть потренуватися тут.
З такою великою командою, як сьогодні у нас вона є, тобто це Федерація боксу України, яка нас підтримує, Львівська федерація і наш клуб. Тобто ми е, бачимо, що з такою великою командою ми можемо досягнути великих успіхів, а саме головне разом зробити таку велику, велику і мощну матеріально-технічну базу.
Коли в нашій олімпійській збірній появляться стрияни, вихованці вашого клубу?
Надіємося, що будуть вони, так що ми йдемо до того помаленьку. Нам саме головне, щоб цей рух спортивний був в Стрию, це саме головне, щоб це було модно.
Тобто велика група організаторів, тренерів і олімпійців була нагороджена відзнаками Федерації боксу України та Львівщини, пам'ятними медалями і сувенірами. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Вночі очікується дощ. Вологість повітря сорок чотири відсотки. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. День двадцять один з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків чотири-шість метрів за секунду.